Вітаю вас, пані та панове. У нас хоч і не дуже цікава ситуація зараз в країні, але ж жити потрібно, гроші заробляти потрібно, життя не зупинилося, життя продовжується. І для того, щоб заробити трошечки грошей, ми купили це. Так, дверцята вже самоліквідувалася. Я на це ніяк не розраховував. Вона, ну, зовсім щось. Що ми маємо? Ми маємо тачку, яка зовсім не відкривається. Відкривається тільки із середини. І це дуже цікавий такий момент, оскільки у нас ще не було машин, які зовсім не відкривалися. І не знаю, що з цим робити. Ні з якої сторони. Ні ця, ні ну, тут взагалі нічим відкриватися. Ми маємо що? Пошкодження. Отаке. Ви зараз побачите, що саме призвело до цього пошкодження і чому у нас тут такий зазор. О, таке. Одразу крило на заміну. Можливо. <laughs> Не одразу, можливо. Будемо ліпити, будемо варити. Ми бачимо таку картину на дверцятах. Ой, що тут з підлогою? Ну, я взагалі вам боюсь показувати, оскільки ми бачимо проводку салону і обшивку днища. Утеплювач. Ось він. Зламані сідухи.
Зламані петлі. Але, не дивлячись на все це, ми маємо дуже непоганий екземпляр. У чому? Ну, по-перше, гідростойки. Нічого собі, гідростоєчки. По-друге, це все ж таки інжектор. Це вже машина, прям, прям, прям машина на інжекторі. Машина на газу, що теж є дуже таким важливим моментом у сьогоденні. Чи то Масетто, просто супер. Але друге покоління, нічого страшного. І з другим поколінням теж машини їздять. Ми маємо більш-менш комплектну тачку. Тобто вона цілісінька і зовсім нічого на неї докупати не потрібно. Тільки ремонтувати і замінювати те, що зломане. Там ручка, там крило десь, може ліхтар оцей, подивимось, воно зломане. Спаяємо чи зробимо щось новеньке, може купимо. Подивимось, подивимось, не можу нічого сказати. Але, не дивлячись на те, що вона вся комплектна, вона дуже-дуже потаскана. Ніхто її ніколи не ремонтував, все це в оригінальному фарбуванні. Якого року машина? Якогось року, коротше, машина, я не пам'ятаю, чи то сьомий, чи то шостий, чи то сьомий, чи то восьмий. Свіжа, це вже досить добре. І це все ж таки універсал. Досить популярна зараз машина для роботи, для якихось там мешканців із сіл. Вона дуже вмістка і тягати на неї, не перетягати, хоч дрова, хоч щось. Тому ми її і зробимо. Але роботи багато, і давайте дивитися, що саме робити. Ну, по-перше, хоч це і перекупська версія ремонту, ми робимо все по дішману, ми робимо все десь, може, і зовсім безплатно, якщо буде можливість то зробити. Але ж все ж таки нехтувати якимось важливими речами ми не будемо. Так, ми бачимо розірваний стакан. Отут внизу. Ось він розірваний. Ось він по шву розійшовся. Бачите, да?
І це не дуже добре. Завдяки оцьому пошкодженню і завдяки якомусь торканню, яке тут було, ми бачимо, що все ціле, ну, але торкання було. У нас все репнуло. Тут репнуло, тут колись репнуло, навіть його заварили, і тут репнуло. Там була гниляка, звісно, воно все потягнуло і мордяка опустилася. Отак. Це треба зробити. Щодо підлоги, ну, давайте, може, відколупаю щось. Ага, відкрию. Так, щодо підлоги. Ні, тут треба все знімати і дивитися. Важко щось сказати, важко щось зробити. Таке моментально про щось розповісти. Бардачок зламаний, торпеда зламана. Щось треба теж зробити, щоб воно працювало. Коротше, роботи нормально так. Пороги треба познімати, бачите, там скільки ржі, подивимось. Це все буде вкладатися в наш дішманський ремонт чи не буде. От з такою машиною будемо працювати у наступних серіях. Що, як вона буде себе показувати, як вона буде піддаватися ремонту, це все в наступних, мабуть, навіть серіях. Поки важко щось сказати, оскільки бачу її тільки поверхнево. Що там внутрянку ми маємо, не зрозуміло. Бачимо тільки і кучу іржі. Отак. Будемо тримати кулачки, щоб у нас машинка все ж таки вийшла. Купили ми її за $800. Можливо, це забагато, так, можу уявити коментарі, які будуть надходити під відео, але ж ця машина, якщо вона не має ознаків пошкоджень та іржі, і в неї більш-менш все там нормально, сідушки працюють, машина їздить, іржі практично немає, вона коштує десь 2200, від 2200 доларів. Я думаю, щось, якісь там пару сотень доларів ми повинні на ній заробити. Зараз зима. Звісно ж, фарбувати машину ніхто не хоче зимою.
Тільки якісь там екстрені варіанти. Тому попрацювати з такою машинкою взимку це одне задоволення. Можна навіть і таким позайматися. Нехай і тим, що не приносить багато грошей, або більш-менш якихось адекватних грошей, ну, хоч пару копійок заробимо. Все, до наступних відео. Пока!